Привіт, друже! Сподіваюсь, ти пам'ятаєш все те, що ми вже знаємо про іменник. Сподіваюсь, пам'ятаєш, як визначати рід іменника, але сьогодні мова йде от про що. Я би хотіла навчити розрізняти тебе рід відмінюваних іменників, а саме тих, які мають нульове закінчення. Бо саме такі іменники викликають найбільші труднощі при визначенні роду. Отже, я думаю, тобі варто запам'ятати, ще краще записати, що до чоловічого роду будуть належати наступні іменники: аерозоль, бутель, біль, бридж, гра, висип, дріб, дриль, інструмент, картель, різновид монополія, кір, корч, накип, нежить. Зверни, будь ласка, увагу, цей іменник досить часто використовується в рекламах і досить часто його поєднують з прикметником, не узгоджуючи в роді. Нежить – іменник чоловічого роду. Перекис, поступ, пропис, полин, продаж, псалтир, розсип, рояль, Сибір, степ, степінь, математичний термін, і ступінь, міра вияву чогось, толь, тунель, тюль, туш, невелика музична частина, яку грають чи виконують під час урочистостей, під час привітань, фенхель, рослина, шампунь і щабель. Я звертаю твою увагу на ці іменники, оскільки в багатьох з них в російській мові категорія роду буде іншою. І через це у нас виникають найбільші труднощі при визначенні роду в українській мові. А тепер група іменників жіночого роду також з нульовим закінченням. Отже, до жіночого роду належать наступні іменники: бандероль, барель, міра об'єму, бешамель, приправа чи соус французький, бязь, тонка бавовняна тканина, ваніль, вуаль, верф, гуаш, заполоч, нитки для вишивання, емаль, каніфоль, смола добута з хвойних дерев, назва міста Керч, консоль, виступ у стіні, мігрень, нехворощ, різновид полину, папороть, путь, ретуш, розкіш, скрижаль, суміш, Туш, нарешті ми дійшли до цього слова, що є фарбою для вій чи брів. І в такому випадку слово туш буде належати до жіночого роду. Не слід плутати з музичною п'єсою, оскільки туш – музична п'єса, яка виконується під час урочистостей, це іменник чоловічого роду. Я про це вже сьогодні казала. Отже, туш – рідка або суха фарба для вій, іменник жіночого роду, філігрань, мереживний металевий візерунок. Досить часто ми можемо побачити його на ювелірних прикрасах. Фланель, чи, як кажуть в розмовному стилі, байка, і шагрень, шкіра. Отже, це були іменники жіночого роду. Деякі з іменників все ж таки вживаються у двох родах. Отже, правильно буде абрикос і абрикоса, банкнот і банкнота, вольєр і вольєра, ворс і ворса, гонт і гонта, жираф і жирафа, желатин і желатина, зал і зала, кахель і кахля, клавіш і клавіша, лангуст і лангуста, манжет і манжета, мозоль і мозоля, мотузок і мотузка, оазис і оаза, парасоль і парасоля. Виявляється, хоча досить рідко, мені особисто ніколи, ніколи не доводилося чути ось таку форму чоловічого роду парасоль. Так? Традиційно ми, звичайно, традиційно ми вживаємо парасоля, іменник, що має форму жіночого роду. Пелюсток і пелюстка, реприз і реприза, спазм і спазма, хлющ і хлюща. Іменники дрож, купіль, фальш, харч, хоч і мають одну форму, але також належать до двох родів. Отже, можна сказати сильний дрож і сильна дрож, теплий купіль чи купіль і тепла купіль, справжнісінький фальш і справ, справжнісінька фальш, смачний харч і смачна харч. Зверни, будь ласка, увагу, що іменники криза, недуга, президія, теза і філія, що належать до жіночого роду, та іменники посуд, собака, ярмарок належать до чоловічого роду. Не слід плутати їх з аналогічними іменниками в російській мові. Нагадую, криза – кризис, президія – президіум і так далі. В українській мові і в російській мові ці іменники мають різні форми роду. Я сподіваюся, цей урок тобі допоможе визначати рід саме в тих іменниках, які мають нульове закінчення, і категорія роду, в яких в українській і російській мові є різними. До нових зустрічей!